Ну що ж, Майдан ТБ знову з вами. А я хочу представити наступну гостю, політтехнолога Анне Голембіовську. Пані Анна, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Скажіть, будь ласка, давайте розпочнемо, ну, не хотілося б з поганого, але так як ми бачимо, яка ситуація в країні і взагалі які сутички відбуваються, чи можемо ми зробити висновок, висновок, що зіткнення, які нещодавні, нещодавно відбулися під Радою, це репетиція виборів?
Я взагалі вважаю, що всі дії, які наразі відбуваються, всі технології, це є велика репетиція майбутніх місцевих виборів цієї восени і наступного року. Бо, за моїми прогнозами, восени наступного року будуть позачергові парламентські вибори. Так, це репетиція, і вона є нещадною до людей, до соціуму. І, за моїми прогнозами, надалі таких сутичок буде все більше і більше, бо вони є вигідними для багатьох політичних гравців.
Тобто просто збирають якихось активістів, так, і вони приходять і спеціально це роблять. Що робити людям тоді? Взагалі не виходити, тому що можуть підбурювати людей і виходьте на акції протесту і усілякі такі заманухи бути.
На мою думку, наразі українська громадськість, вона вже а, демонструє більшу адекватність сприйняття політичних та соціальних подій. Але коли ми бачимо якісь події, де жертвою є люди, прості люди, де жертвою є хлопці, які є молодшими за незалежність України, то виникає питання, а, чи варте воно таких жертв і що буде далі? А, вважаю, що люди можуть показувати свою громадську позицію не тільки шляхом агресивного спротиву, а ще й інтелектуальної позиції, яку можна висловлювати наразі у соціальних мережах, на мітингах, приходити і говорити з людьми, і говорити з політиками. Це є можливо, це є реально, але не треба одразу хапати до рук гранати та кидатися ними у мирних людей.
Ну, тим паче, коли ми можемо побачити, які кроваві були, так, скільки жертв вже було, і Небесна Сотня, і так, скільки зараз воїнів гине. Але дивіться, за трагічними подіями під стінами парламенту а, відповідальність все ж таки несуть фракції парламентської коаліції і ЗМІ, тому що одні хотіли, щоб ці зміни відбулися, інші не хотіли і йшли все ж таки на емоціях, так? І більше всього відбувається на емоціях. Скажіть, чи можна було взагалі а, цього уникнути, щоб не відбулося такого?
Існує багато думок з цього приводу, що ми маємо керуватися тим, що ми самі обрали, що ми маємо щось змінювати. Але тим не менш є певні державні органи, які відповідають за безпеку громадян, у тому числі за безпеку громадян біля органів державної влади. І ми знаємо, що є комендатура Верховної Ради, є міліція, є патрульна поліція, є е, Міністерство внутрішніх справ.
На мою думку, перша ланка відповідальності має все-таки стосуватися саме них. І якщо після таких подій ми не бачимо жодних е, змін кадрових у цих органах, то це демонстрація того, що правлячі верхівки невигідно зовсім е, ці події роздувати, е, карати винних і щось змінювати у системі.
Угу. А от з попереднім гостем ми говорили стосовно е, довіри людей до влади. І зараз, слухаючи вас, я також можу зробити висновок, що цієї довіри не буде, тому що все ж таки політиканти роблять те, що вигідно їм, а не те, що потрібно зробити для народу. Не вигідно народу, а для народу, хоча б щоб уникнути більше жертв.
Діалог, будь-який діалог – це процес взаємний. І якщо навзаєм не йде відповідь від органу державної влади до людини та навпаки, то діалогу такого немає. І зрозуміти, що саме просувають, які інтереси просувають громадяни і чи є шанс ці інтереси просунути, ця вірогідність, вона стає все меншою і меншою, тому що діалогу у нас наразі немає. У нас в країні немає єдиного центру прийняття рішень, це також є факт. Тому люди не можуть звернутися по, за певною адресою, адресно до якогось чиновника і щось змінити. Дуже яскравий приклад, трошки із іншої теми, але тим не менш, антикорупційна політика. Я нещодавно виписала собі на аркуш паперу, скільки у нас відомств, посад, чиновників за останні три-чотири роки мали займатися антикорупційною діяльністю. І е, я нарахувала більше десяти пунктів. І наразі створюються ще додаткові антикорупційні бюро. Вони розробляються, але відповідальність немає жодної особи, яка є повністю відповідальною. Тобто така кількість посад, така кількість органів, інституцій, вона створюється штучно для того, щоб розпорошити цю увагу, відповідальність, зняти її з основних чиновників, які є публічними, щоб заплутати людей і, а вже ж, щоб фінансово це було вигідно не людям. І виникає питання, хто відповідальний. Відповідального неможливо визначити. Аналогічна ситуація з такими подіями, які загрожують безпеці громадян. Не, система є настільки заплутаною та хаотичною, що визначити відповідального неможливо, покарати тим паче.
Угу. Ви торкнулися антикорупційного бюро, тобто можна зробити висновок, що посад багато, а за цей час короткий, не короткий, кожен вважає по-своєму, як хоче. За цей час існування нашого антикорупційного бюро воно як слід все ж таки не працює. Тому що ми не бачимо результатів, і ми не бачимо, що хтось поніс відповідальність чи покарання за дії, які були під Іловайськом і взагалі багато чого.
Ну, по-перше, питання антикорупції, воно є дуже гарячим, тому що цей критерій є вкрай визначальним для подальшої української політики в цілому і для євроінтеграційного вектору у першу чергу також. Що я маю на увазі? Наприклад, план дій щодо лібералізації візового режиму. Наразі Україна демонструє повний провал в антикорупційній політиці, і це є нульовий показник росту, який впливає на те, що Україна навряд чи отримає візову політику з Європою безвізовий режим. А якщо говорити про моделювання ситуації, можна спробувати уявити зараз картинку, що ми з вами вийшли на вулицю і спитали у громадян, а як ви думаєте, хто відповідальний і взагалі хто у нас в країні займається антикорупційною політикою? Вони назвуть декілька прізвищ депутатів, чиновників, назвуть антикорупційне бюро, можливо, назвуть декілька громадських організацій, антикорупційний комітет і так далі. Але насправді у нас є уповноважений президента, у нас є спеціальні комісії, у нас є декілька громадських організацій. Наразі створюється нове бюро, яке буде створено до кінця п'ятнадцятого року. А, тобто люди взагалі не знають про цей перелік осіб. І державі дуже вигідно потім переадресовувати ці всі запити і демонструвати Європі лише а, перелік установ, перелік інституцій, які начебто цим займаються, з реальним нульовим показником дій.
Ну, якщо люди не знають, але вони за відкриті списки, куди вони можуть звернутися, щоб все ж таки дізнатися, не лише дізнатися прізвище, але й яку посаду займається людина і хто вона взагалі така?
Відкриті списки. На мою думку, концепція відкритих списків взагалі, не тільки в виборах, а й у політиці, у державі, вона має базуватися на профільності чиновників. Якщо у чиновника немає профілю, якщо він абстрактний експерт і ще називає себе при цьому технократом, він може довести людям лише на першому етапі, що він має амбіцію зайняти державний пост. Але надалі що він робитиме? Якщо люди не бачать, чому людина знаходиться на певній позиції в відкритому списку, чому її ставлять інші громадяни, чому вона, чому саме ця людина хоче цю людину просувати, вона має аргументувати свою позицію за рахунок, у першу чергу, профільності та експертності. А, норма нового закону про місцеві вибори, про квотування, про те, що мінімум тридцять відсотків у, мають займати посади, мають займати люди, кандидати іншої статі. Не чоловіки, не жінки, а саме іншої статі. Тобто це може бути і пропорція сімдесят відсотків жінок, тридцять чоловіків. Тим не менш, виникає гостре питання, а чи достатньо в Україні жінок-політиків, які можуть зайняти ці пости? І е, звертаючись до цієї теми, у нас в Україні така цікава деталь, у нас дійсно не існує суто жіночих сфер політики. Як у світі є такий тренд, охорона здоров'я, медицина, соціальні проекти, благоустрій – це сфери, які в політиці називають жіночими. В Україні такого тренду немає. У нас жінки займаються і енергетикою, і іншими питаннями, фінансами, економікою. Але таких жінок не є багато. Навіть професія олігарха вважається, що є вона чоловічою професією. Немає аналогу там з жіночою назвою. Але вважаю, що якщо запроваджувати до кінця в Україні тенденцію відкритих списків, то вона має бути паралельною з тенденцією електронного урядування та електронного керування державою. Тоді люди можуть в електронній формі це робити. Поки вони не бачать всю е, ситуацію, всіх кандидатів, їм тяжко визначитися.
Ну, звичайно, тяжко. Люди ж не знають, хто це, хоча б навіть якщо почують прізвище, що це за особа і хто її поставив.
І чим вона буде займатися?
Треба не просто ставити осіб, не, не просто висувати кандидатів, треба е, локально змінювати партійні системи, ідеологічні. Наприклад, ми знаємо, що менш двох місяців залишилося до е, дня виборів. Декілька партій зовсім не мають ідеології. Вони не те, що не мають е, переліку кандидатів остаточного, вони не мають ресурсного перезавантаження, назвемо це так. Вони не мають ідеології. Якщо просто вбивати в інтернеті певна політична партія ідеологія, передвиборча програма, її не буде менше двох місяців. За світовими стандартами у цивілізованих країнах більше року, півтора займає передвиборча кампанія. Кампанія, не агітація. У нас це буде місяць.
Так, у нас завжди все робиться в останній день. Як ви можете характеризувати е, дії пана Ляшка, який вийшов з коаліції?
Вважаю, що це один з найяскравіших приводів переоцінити політичну систему в Україні. Чи було це прогнозовано? Так, я, ймовірно, допускала таку ситуацію, тому що пан Ляшко демонструє надвисокий рівень амбітності. З політтехнологічної точки зору це є грамотна позиція, логічна з точки зору покроковості. А з точки зору реальних політичних подій вважаю його крок абсолютно адекватним і абсолютно тотожним з загальною ситуацією в парламенті, тому що багато фракцій демонструють поступовий або натуральний, природний, або штучний розкол, розпад. І фракція Олега Ляшка, вона покидає коаліцію поступово. Спочатку він відмовився від координації коаліції, а потім він продемонстрував напередодні місцевих виборів свою агресивну, радикальну позицію щодо більшості парламентських процесів. Чи це є логічним, чи це є аргументованим, так є, тому що те, що відбувається у парламенті, це тотальний хаос та непрофесійність депутатів. Українська політика наразі є непрофесійною, як з точки зору політиків, з точки зору керування державою, так і з точки зору ситуації на Донбасі. Бо навіть війна, яка відбувається в Україні, вона є непрофесійною.
Ну, ці непрофесіонали правлять країною і вони погіршують життя людям, але люди самі обирали їх. Як тепер бути людям?
Ну, обирали, обирали, ніхто не забуває, що в Україні є класика фальсифікацій, і наразі виникає новий етап фальсифікацій завдяки новому закону про місцеві вибори. Виникає новий етап фальсифікацій щодо перерахунку голосів, щодо відкликання кандидатів. Тобто кандидат, за якого голосують люди, і він виходить на першу позицію по округу, може не зайняти посаду депутата місцевої або іншої ради, бо за рахунок перерахунку інший представник отримає більше, більш сильну позицію з точки зору перерахунку. І люди це ще не знають. Для них слово імперативний мандат асоціюється зі словом імператор, а не імператив. І ем, політики навмисно плутають людей, І тому сказати, що вони є непрофесіоналами з точки зору фальсифікації, я не можу. Це, мабуть, єдина сфера, у якій ми всі є професіоналами та професійними брехунами. Але а, вважаю, що цей непрофесіоналізм можна подолати шляхом а, змін кадрів локальних.
Очищення влади.
Так, але, наприклад, якщо вже державний орган висловлює позицію, ми є тимчасовим органом, то нехай ця позиція визначає конкретний строк. Всі знали, що дана Верховна Рада є парламент, парламент камікадзе, вона є тимчасовою, вона є перебудівною, перезавантажуючою, то, вибачте, рік – це занадто довге перезавантаження. Якщо політик не показує результат протягом перших ста днів на посаді, у держави, у людей мають виникати сумніви, що буде далі. Це класика історії. Ми знаємо Рузвельта, Лінкольна, які завдяки ним виникла ця практика ста днів. А якщо, а наш парламент вже функціонує, вибачте, рік, і нещодавно ми святкували у лапках цю річницю.
Так.
Що було зроблено за цей рік? Виходили журналісти, питали у людей на вулиці, що парламент зробив за цей рік. Була одна відповідь – нічого. І знаєте, що мені відповідали деякі мені знайомі депутати, як вони коментували таку відповідь? Вони говорили, ну так вони ж нас не критикують, нічого, це нуль. А я їм кажу, а нуль – це коли ви в моргу лежите, у вас нульова температура, то це є нуль абсолютний. Вам весело від цього, мені ні.
Тобто політики прикриваються тим, що головне, що про них нічого поганого не кажуть.
Політики прикриваються тим, що якщо бачать деяку загрозливу ситуацію, їм вигідніше відійти на задній план. Сказати, ой, ми трошки тут не розуміємо, давайте нехай там голова комітету це вирішить, голова фракції. А я структуру парламенту цього скликання вивчаю протягом останнього року. Бачу декілька дуже сильних трендів, яких не було раніше. Наприклад, оновлення відбулося на третину, ми це знаємо з точки зору статистичної інформації. Ще один цікавий тренд – це дійсно бідні депутати. Дійсно бідні депутати, які живуть дійсно на зарплатню, яку їм не вистачає. Так, їх небагато, але вони є. Декілька з них є випадковими членами парламенту. Деякі з них були, так би мовити, по-простонародному кинуті правлячою верхівкою. Але, тим не менше, зараз вони зіштовхуються з нестачею ресурсів, з м, а, прагненням щось змінювати, але а, взагалі, тобто у них є немає найменшого ресурсу, а ще у них є певна спокуса просто продатися у політичне рабство, тому що гроші їм пропонують увесь час.
Їм не дають цього робити. Повноважень.
У нас є деякі такі сталі вирази в українському соціумі, як дійти до влади, захопити владу, просунути рішення, лобізм, нездоровий лобізм, купити зустріч з політиком. Тобто такі депутати, вони на відповідальності фракції висять, тому що фракція взяла відповідальність, тепер депутат знаходиться без ресурсу, без певного арсеналу дій і постійно відчуває спокусу продатися. Що буде далі? Можливо, він зірветься і дійсно зараз перемітнеться до іншої фракції напередодні місцевих виборів. То я думаю,
А якщо вони всі, оці бідні депутати, продадуться,
це в продовження питання про пана Ляшка. Я думаю, що якщо про, е, таку припустити логічну е, ланку, то наступними політиками можуть бути багато е, незаможних депутатів, які просто зараз будуть перекуплені. І такий піар-хід пана Ляшка, він буде не основним, він буде перекритий ще іншими подібними активностями інших політиків.
що тоді гаразд, що тоді робити? От на...
Повна перебудова політичної е, шахматної дошки в парламенті. Ключові гравці змінюються.
Тобто нам потрібно буде рік ще чекати, щоб в наступному році дочекатися до парламентських виборів.
Ну, це лише прогноз, тому що, як ми знаємо, за законом парламент має функціонувати п'ять років, не два роки. Але ем, хочу сказати, що, на мою думку, дві події суттєво змінили розстановку розташування політичних сил у парламенті. Друга подія, яка сталася нещодавно, це вихід радикальної партії Олега Ляшка з коаліції, а перша подія – це смерть пана Єремєєва. На, на мою думку, ці дві події є ключовими і вони кардинально змінять розташування сил у парламенті. І від цього залежать прогнози на місцеві вибори, чи будуть парламентські вибори в шістнадцятому році раніше або пізніше.
Які ж все ж таки перспективи політичних змін в країні? І чи є ці перспективи? Тому що зараз ми поговорили стосовно того, що ми говорили з вами, допустиме, так?
Угу.
Перспектив немає. Але якщо все ж таки бути оптимістом,
По суті, країна є політично хворою і треба її лікувати. Кожна людина може визначитися, вона є лікарем або пацієнтом у цій лікарні. Я хочу бути лікарем. Я не хочу бути пацієнтом, я не хочу бути пасивною. Я хочу розуміти, що відбувається. І перший крок для того, щоб щось змінити, це зрозуміти це, банально відкрити новий закон, прочитати його, не зрозуміти і спробувати знайти інфографічне пояснення в інтернеті. Так, ви мені скажете, але є села, де немає інтернету, де немає підключення. Це проблема, але є проблеми першого гатунку, є проблеми другого гатунку. Якщо зараз кинути всі кошти на те, щоб встановити інтернет у селах, то ем, треба ще навчитися їм користуватися, людей. У нас є нелогічними дії українських політиків, тому що кожен а, працює на свій округ, кожен працює на свою територію впливу, і кожен намагається собі а, забрати більшу територію цього впливу та зробити її законсервованою під себе. А на загальному національному рівні проблеми не вирішуються. Я вважаю, що перспективи є, вважаю, що перспективи є реальними навіть після цих місцевих виборів. Якщо технократи дійдуть до ем, складу місцевих рад, Київради, Київоблради, і намагатимуться між собою побудувати певні місточки зв'язку Не треба намагатися лише е, створювати е, штучну, е, де юре, де факто коаліцію у певному органі державної влади. Треба е, боротися з бюрократичною системою. Те, що ми говорили десять хвилин раніше, десять тисяч чиновників, які відповідають за антикорупційну політику, та жоден з них не є відомим громадянам настільки, що вони йому довіряли або хоча б мали спитатися в нього, що відбувається в країні, то така ситуація є і загалом з політикою. Є багато штучних посад, є багато посад, які не функціонують, люди не знають, вони знають антикорупційне бюро, де, що, при якому органі влади. Якщо не буде розуміння системи, якщо не буде прагнення людей банально включити якийсь телевізійний ефір з політиком, подивитися, відкрити законопроект, скачати його з сайту Верховної Ради, подивитися якусь інфографіку. Є багато інтернет-порталів, які на пальцях роз'яснюють певні закони. Якщо люди банально будуть виходити з прапорами і кричати владу геть, ну, покричать вони і будуть летіти гранати. Якщо країна не виходитиме на новий інтелектуальний рівень, не буде діла.
Гаразд, допустимо, що люди будуть обізнаними, вони повністю прочитали інформацію, вони в курсі всього, куди їм потім звертатися?
Тоді автоматично відбувається зростання громадського сектору, його якості, його стосунків з держ... органами державної влади, його сприйняття міжнародною спільнотою. Я знаю багато фундацій міжнародних, які цікавляться ситуацією в Україні, які здатні видавати грантові кошти на громадський сектор. Але вони просто бачать низький рівень. Є певна кількість громадських організацій в Україні, які функціонують багато років, функціонують якісно, але в кожній з них є певна проблема. Або недостатня кількість піар-просування, що про цю організацію ніхто не знає, або певна різноклановість в всередині структури. У нас є принцип, такий комплекс імператорських амбіцій. Навіть якась локальна купка громадян, які створили певну громадську організацію, яка нічого не робить, вже вважають себе гідними зайняти президентський пост. Я багато викладаю на школах політичної майстерності і завжди питаюся у слухачів, яка є ваша ціль, яка є ваша політична мета. дев'яносто дев'ять відсотків відповідають, хочу зайняти крісло депутата. Вони не відповідають змінити щось, стати депутатом та змінити щось. Вони хочуть зайняти крісло, стати ближче до влади, заробити грошей. Вони хочуть бути популярними, впізнаваними, схожими на якихось політиків, не більше.
Ну тоді ми можемо сказати, що поки що гідної зміни депутатів немає, якщо немає от прав, бачите?
Є багато бар'єрів, один з яких новий закон.
Інший бар'єр – це та система, яка вже є наразі. Я знаю багато своїх колег, політичних експертів, консультантів, які мали принципово сильні базові позиції балотуватися і цієї осені проходити до складу Київради, до складу Київоблради, але перепони в їх партіях, в партіях, які вони консультували, недостатність ресурсів, різноклановість, центри впливу не дадуть їм такої змоги зараз. Зараз їх нагодували обіцянками. шістнадцятий рік, сімнадцятий. Могла зайти нова еліта. Я хочу, щоб вся країна розуміла, могла зайти нова політична еліта. Але система знову заблокувала це.
Так система і далі буде блокувати. Ми що маємо, щоб ця система, якщо ми не можемо її змінити, вона має просто вимерти, але скільки нам потрібно чекати цього?
Далі буде блокувати. Це, не, це найскладніше питання. Що зараз можна зробити? По-перше, перше, це най... Перше, найлогічніше, найнатуральніше, що можна зараз зробити, це не показувати пасивність. Бо будь-яка пасивність, люди всі голосують. У нас в Україні голосують всі, або реально голосують, або на папері. Якщо людина не йде на вибори, не висловлює позицію, або хоча б фактично не приходить і не е, конфліктує з членами дільниць, що є мертві душі у списках, що є жовтобілетники, то е, її голос буде просто приписаний іншій людині. У нас є певний етап перевозу бюлетенів в Україні, який не спостерігається за допомогою відеокамер. Ми можемо сидіти на бюлетенях на дільницях, але потім їх пакують у мусорні пакети або у інші пакети, схожі на них, везуть без камер на дільницю, типу разом зі спостерігачами незалежними, і потім перераховують. У нас є певний етап, на якому немає нагляду за бюлетенями, про яку політичну адекватність ми можемо говорити. А люди мають це знати, люди мають це бачити.
Люд... Люди мають зрозуміти, що на їх плечі полягала дуже велика відповідальність, тому що дуже багато від чого від них залежить, правильно?
Залежить все від нас, від людей. І другий крок, який ми можемо, якщо ми матимемо обізнаність, не пасивність, другий крок – це е, зміни щодо децентралізації в Україні, але не та децентралізація, якою зараз жонглюють активно як політичним терміном багато політиків, а адекватне, адекватний розподіл каналів впливу, прийняття рішень по, по громадам за умови їх адекватного створення, за умови їх адекватного очолення, бюджетних коштів і управління громадами на місцях. Але також проекти законодавчих змін щодо децентралізації, вони є надто заплутаними. Вони є надто заплутаними, але вони є реальними для розуміння. Тобто, якщо громадський сектор більше уваги приділить до цього, то ем, є шанс на те, що це буде сприйнято і це буде адекватно реалізовано та імплементовано. Що от виникає питання, що я можу зробити? От до мене підходить на тренінгах там людина, типаж там двадцять-двадцять п'ять років, освіта непрофільна дуже багато у багатьох випадках і хоче щось змінити. Він, що я можу зробити? Щось робити? Ідіть до громадського сектору. Ідіть до органів влади, але не прагніть зайти до парламенту. Ну, зайдете ви, як ви щось таке виникне міфічне у вашому житті, ви отримали депутатський мандат.
Угу.
Що ви зможете зробити? Ви не зможете ні створити фракцію наразі. Починайте з малого. Не треба зараз у собі розвивати імпера... імператорські амбіції. Почніть з малого, з локального, і ви зможете за допомогою логічної дії, сильної, сильного характеру, сили духу та волі змінити нашу країну. В Україні наразі немає місця для непрофесіоналів та слабохарактерних.
Ну і має бути не од... має бути групка однодумців таких людей. Одна людина нічого не зможе зробити, так як ми можемо вже говорили на прикладі бідних депутатів, так, яких можна підкупити. А таких, ну, людей, професіоналів, яких потрібно а, виховувати, піднімати, і вони мають починати спочатку, їх має бути певна кількість, так?
В громадському секторі набагато простіше знайти однодумців і потім логічно, поступово переходити до сфери парлам... політичного впливу. Починати треба з громадської діяльності, з аналітики, з е, щоденного моніторингу політичних подій, і лише тоді виникне загальне зрозумі... розуміння того, що відбувається в країні. І тоді кожна людина зможе собі обирати профіль діяльності. Тоді є шанс на зміну, інтелектуальну зміну політичної еліти.
Угу. Пані Анна, я вам дякую. Що ви побажаєте нашим телеглядачам, можливо, нашим політикам?
Дякую. Я бажаю всім дуже адекватно сприймати політичні події, які відбуваються в країні. І кожного ранку за допомогою інтернету, за допомогою телебачення, радіо моніторити ті події, які відбуваються у світі, не орієнтуватися на єдине джерело інформації. Тоді вам буде простіше робити свій вибір. Дослухайтеся до ваших громадян, співгромадян та робіть правильний вибір.
Дякую. А я нагадую, гостею програми була політтехнолог Анна Голембіовська. Бажаю всього найкращого, залишайтеся з нами.